Акція протесту жителів Радехівського району з вимогою провести ремонт автошляхів, на жаль, не увінчалась успіхом. І як результат на автошляхах району почастішали аварії, основною причиною виникнення яких є жахливі дороги, інформує наш позаштатний кореспондент Юрій Щудло.
Так, сьомого червня на дорозі обласного значення Львів-Луцьк пасажирський автобус, який рухався за маршрутом Радехів-Львів в селі Вузловому, не зміг об'їхати глибокі вибоїни на дорозі. В результаті удару коліс водій втратив керування автотранспортом і з'їхав у кювет. Говорить начальник служби безпеки руху ВАТ Радехівське А Т П Микола Зузак.
Автобус Радехівського А Т П, виконуючи маршрут Радехів-Львів, близько одинадцятої години на відрізку дороги Львів-Луцьк в селі Вузлове, попавши в глибоку вибоїну, яку ми зафіксували разом з працівниками ДАІ, глибина вибоїни була сімнадцять сантиметрів, ну і відповідним розміром водій, проїжджаючи, не міг її обминути, тому що йшла зустрічна, зустрічна машина, він мусив її, її подолати. Після того ми вже, коли витягнули машину з обочини, було зафіксовано, трісли два листи, корінний і підкорінний. І після цього машина стала неуправляємою. Через то машину повели в ліву сторону, дякуючи тільки професійній майстерності водія, обійшлося без жертв, потерпівших немає.
На щастя, в результаті інциденту ні водій, ні пасажири травм не отримали. За допомогою до лікаря не зверталися. На даний час ведеться слідство по встановленню причини Д Т П.